Дцять секунд до перерви. Відчули трішечки впевненості. Білосині паляничка головою. Що далі відбувається? Орловський, начебто, у спину підштовхував суперника. Братаненко постраждав так. Братаненко лежить. І тарикон вибиває. М'яр за межі поля за принципами фейерплей. Ні, то світу. Заїка. Чистий відбір від палянички. Останні секунди. Остання атака у першому таймі. Паляничка. Пас в спину. скрит віддавав на паляничку. Тут потрібно спробувати до удару довести справу. Заїка не переграє голкіпера. І на цьому перший тайм завершено підсумок стартової 20 хвилинки 7-2 на користь Терекона. Розпочинається другий тайм у поєдинку CRO United Юнайтед Терекон. Результат після першої половини 2-7. Так, терекон попереду, але для цього є абсолютно об'єктивні причини. З Спершу кілька хвилин довелося CRO Юнайтед відіграти взагалі в чисельній меншості. Далі деякі з футболістів Віталій Паляничка та Владислав Павлов все-таки доєдналися до команди з невеличким запізненням, але на той момент біло-сині уже горіли 0-2. Менш ніж за три хвилини у чисельній більшості терекон забив двічі, скориставшись е, такими кадровими труднощами у суперника. Але далі, навіть після того, як команди продовжили матч у рівних складах, Терекон ще неодноразово спіймав суперника на контратаках. Переважно саме в такому стилі діяли представники Терекона у першому таймі в рівних складах. І у підсумку довели свою перевагу до семи м'ячів. Зараз порушення правил. Перший фол у пасиві CRO United у другому таймі. Так, Терекон повів 7-0, але далі вже занадто багато вольностей дозволили собі. Пузік та компанія надто сильно розслабилися наприкінці першого тайму. І в United, який намагався атакувати навіть за такого несприятливого рахунку на табло, спромігся забити два м'ячі наприкінці першої половини. В обох голах, до речі, взяв участь Дмитро Кужелюк. Зараз, до речі, ще один гол влітає у ворота Філонова. А тепер Віталій Паляничка відзначається, паляничка дубль оформлює. Наприкінці першої половини йому асистував Дмитро Кужелюк, який ще й сам забив під завісу з першого тайму. І таким чином рахунок став 3-7. Так, вдається скоротити відставання від терекона у цьому матчі із семи голів до чотирьох. Можливо, навіть якщо вдасться забити ще у найближчі кілька хвилин, можливо, будемо говорити про те, що біло-сині повноцінну інтригу відновлюють. Грати то ще дуже багато. Занадто рано почувають на лаврах. Представники Терекона почали це робити занадто рано. У першому таймі, до речі, у складі Терекона 2 плюс 2. За системою гол плюс пас оформив Ельдар Шульга. 2 плюс 1 в Олександра Пузіка. 1 плюс 1 в Олександра Шестерньоба. І по одному м'ячу забили Дмитро Орловський та Геннадій Гудзенко. Отже, 3-7 у цьому матчі. У першому таймі ми поговорили про ті поєдинки, які вже були зіграні у дивізіоні «Сілвер» щодо тих матчів, які ще відбудуться сьогодні, о 16.35 за розкладом зійдуться «Скайфол» та «ОТП». команди мають по сім очок, займають сусідні позиції у нижній частині турнірної таблиці. І відразу слідом за ними о 17.30 за розкладом Софія Київ та Кітрум. Ще два колективи знижені частини таблиці. А вони проведуть очний поєдинок, який і закриє програму всього туру у дивізіоні «Сілвер». Щодо наступного матчу, який у нас відбуватиметься тут на першому полі, то далі ми переносимося до Ліги Бронз, де відбудеться протистояння претендентів на медалі. А громад-2 проти «Асістент Груп». Це наступний матч, який буде зіграний на першому полі на «Стрітфутбол Челендж Київ. Шестерньов. Шульга повертає на шестерньоба. вже нічого не буде. Орловський. Павлов перехоплює на чужій половині поля. Дійсно, завелися представники CRO United. Це стало помітно ще наприкінці першого тайму. Зараз шульга. Вихіди Вічнавіч не реалізовує. Рятує свою команду Олександр Борисевич, який сьогодні захищає ворота білосиніх. Розіграш кутового шестерньов непогано пробиває. А Борисевич, щоправда, переводить за межі поля. Павлов. переводить на протилежний фланг. Кужелюк пробиває. Неточний удар. У виконанні Дмитра Кужелюка. Звісно, за такої спеки. Аномальний спеки, яка весь тиждень спостерігається в Україні, і сьогодні не виняток. Футболістам дуже важко демонструвати якісь високі швидкості, але все одно темп доволі високий у цьому матчі і в цьому передусім є заслуга CRO United, Команда, яка зараз поступається в чотири м'ячі, але все одно, все одно не складають зброю. Паляничка та компанія, і це насправді приємно дивує навіть за рахунку нуль не стали посипати голову попелом підопічні Сергія Богуна. І за це безумовно заслуговують на максимальну повагу. Павлов віддає на Братаненка. А той в самісінький дальній кут пробиває. 4-7. Ось про що я говорив. Уже до трьох м'ячів вдається скоротити своє відставання в рахунку біло-синім. І терекону потрібно все ж таки зібратися. Можливо, за рахунку 7-0 вони вже повірили, що три очки нікуди від них не дінуться. Але у ці хвилини якраз перемога вислизає з рук у Пузіка і компанії ще цілих 13 хвилин грати. А Владислав Павлов віддав результативну передачу. Перший гол у цій зустрічі забив Владислав Братаненко. Скрид. Чергова позиційна атака від CRO United. Якщо вдасться з 0-7 відігратися біло-синім, це, напевно, буде чи не найвидатнішим камбеком усього сезону на Street Football Challenge Київ серед усіх дивізіонів. Я особисто не пригадаю, чи з мінус 7 у цьому сезоні відігрувалися команди. Здається, ні. Зараз скрид. Скрит пробуває. <пи> Відворіт, все ж таки. Пузік. Філонов. Філона вперед. Заїка не зміг зачепитися, хоча м'яч доходив до нього, але прийом підвів у цій ситуації. Дмитра Заїку. Зараз ще один момент. І буде гол. Ні, поки що немає. Там Пузік рятує на лінії порожніх воріт. Фактично блокує гольовий удар від Братаненка. А зараз міг рахунок ставати уже 5-7. Так, поки що 4-7. але тиск зберігається від білосиніх скрид. Скрит пробуває повз ворота. Я <кліжди> зараз ще й високо пресингують суперника. навіть в такому урізаному складі з таким кадровим дефіцитом. І за такої спеки представники CRO United шестерньов. І шестерньов прошиває у цій ситуації Борисабича. Отже, 4-8. Зараз повинні трішечки з полегшенням видихнути грабці Терекона. Переривають вони ось цю гольову серію суперника. Так, Борисабич дійсно зіграв не найкращим чином. Удар в ближній. Але у стійку перевів Борисавич. Після чого м'яч зарекошати у ворота. Тож шестерньов. Оформлює дубль у складі терекона слідом за Ельдаром Шульгою та Олександром Пузіком. Повернулися команди на поле. Так, CRO United все ще поступається з добулі великим відставанням, чотири голи. Але мені здається, що по тому, як розвивається сценарій матчу, не варто ще досі скидати з рахунків білосиніх. Вони перебудовуються на гру в п'ять польових. Паляничка в такому амплуа з'являється. І зараз намагаються просто виснажувати суперника по такій спеці своїми комбінаціями білосині. Зараз момент у Кужелюка. Кужелюк зіграв назад на Скрида. Павлов повертає на Скрида. 10 хвилин ще залишається у Ар Оу-Юнайтед. З огляду на те, наскільки регулярно підопічні Сергія Богуна створюють моменти у цьому матчі, повторюся, інтрига ще не померла. Навіть за рахунку 4-8. Так, гол Олександра Шестерньова. Дозволив Тарекону трішечки відчути впевненості, але розслаблятися, повторюся, зарано. Пузіку і компанії Шульга. удар по порожніх. Звісно, обережно слід діяти білосинім при розіграші з п'ятим. Подібні помилки є неприпустимими. Шульга все ж таки в порожній не влучив. Скрит. Паляничка. Скрит. Кужелюк. Братаненко в один дотик пас не проходить. Паляничка. Все-таки програє боротьбу. Шестерньов завдає удару по порожніх воротах. Так, не влучає Шестерньов. відкладений фол для CRO United за ось це єдиноборство за участю палянички. Це другий фол у пасиві номінальних господарів. 2-0 за фолами в другому таймі. Фолів насправді зовсім небагато у цьому матчі. Подібна тенденція спостерігалася і в першому таймі. Там три фоли було на дві команди. А зараз два фоли. Обидва у пасиві CRO United. Кужелюк. Скрид. Кужелюк. Скидка на скрида. Скрид. І тут стіка виручає Філонова. Потужний удар. І тут відверто щастить Терекону. CRO Юнайтед навіть з останніх сил намагається пресингувати, але Шульга. Шульга тягне м'яч уперед, залишає на Орловської, І Терекон просто. Вирішує потримати м'яч Орловський шестерньов по флангу. Пузік не зміг залишити м'яч у межах поля. Кужелюк кужелюк скрид у центр на кужелюка. Проходить передача на скрида, удар. Філоном на місці. Відбивається Тарекон. І зараз Шульга що робить? Шульга переплутав де чиї ворота на такій спеці. Може, сонце напекло йому голову. Було таке враження, що цілеспрямовано бив по своїх воротах. Ельдар Шульга. Я розумію, націленість бомбардира на ворота, але тут потрібно все-таки робити поправку, де чиї ворота. Шестерньов. Не вдала переведення на Ельдара Шульгу на лівий фланг. Кужелюк. Скрид. Кужелюк. Паляничка. Кужелюк. Павлов намагається своїми переміщеннями трішечки заплутати суперника. Білосині паляничка. Простріл на дальню. Братаненко не зумів переправити м'яч у ворота. Ще один шалений шанс для CRO United. Шість хвилин залишається до завершення зустрічі. Рахунок 4-8. На користь Терекона. Шульга. Кутовий для терекона. Пригодиш, ну там куча, Там таке враження. Просить в Олександра Пузіка, чи можна в атаку підключитися. Так жалібно просить, але, але Пузік не ведеться. На подібні, так би мовити, провокації від свого голкіпера. Скрит. Павлов. Братаненко. Паляничка. Немає поки що завершення. Кужелюк. Під м'яч кидається гравець Терекона. Просто затиснуті, втиснуті у власний штрафний майданчик гравці Терекона. Але ну ніяк не вдається забити. П'ятий м'яч. До цього один за одним ішли від СіРО Юнайтед. Але ось той пропущений восьмий гол. Після помилки голкіпера Олександра Борисавича негативно вплинув на сі United, Юнайтед. Дещо вибив із колії. Третє порушення правил у пасибі CRO United. Пузік. Не вдала передача на Шульгу. Така велика кількість браку пояснюється дуже легко. Максимально непростими погодніми умовами. Шаленою спекою. Тому надто суворо судити футболістів по такій грі не варто. Навпаки, мені здається, що обидві команди, і передусім CRO United потрібно похвалити за самовіддачу, за характер, за ту інтенсивність, яку команда все ж таки пропонує. Так, команда продовжує створювати моменти навіть в такій дуже складній ситуації. І все одно вірить у камбек. Команда номінальних господарів. Ще приблизно три хвилини залишається у розпорядженні CRO Оу Юнайтед. Павлов. Праворуч, паляничка в один дотик, непогано. Поки що немає завершення. Скрит паляничка та де ж удар. Немає удару від номінальних господарів. Красиво розігрували, але удару не вистачало. Зараз ще один шанс. Братаненко. повз ворота пробиває. І тим часом уже терекон бере тайм-аут. До речі, перед самісіньким тайм-аутом терекон схоже теж вирішує. Вик.